Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть область визначення функції. Y дорівнює дріб чисельник 3, знаменник х квадрат додати х. Варіанти відповіді: А. Усі числа, Б. Усі числа крім нуля, В. Усі числа крім 0 і 1, і Г. Усі числа крім 0 і мінус 1. Приступаємо до виконання. Усі значення, яких набуває незалежна змінна, аргумент, утворюють область визначення функції. Ще з початкової школи ми знаємо, що ділення на 0 – дія, яку не можна виконати. Тому знайдемо значення х, які перетворюють наш знаменник в 0, розв'язавши рівняння х квадрат додати х дорівнює 0. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо суму х і 1. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Тобто 0 дорівнює або х, або сума х і 1. Розв'яжемо друге рівняння. Перенесемо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежне. Отже, числа 0 і мінус 1 перетворюють наш знаменник 0, і вони не входять до області визначення. Тому область визначення у нас усі числа, крім 0 і мінус 1. І це варіант відповіді Г. Записуємо відповідь Г. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7 виконано.